Підтримуй сигнал! Підтримуй сигнал! Підтримуй сигнал!
Я мама військового Харченко Олексія Михайловича. Мій син вже майже 6 місяців вважається зниклим безвісті. Тобто я сюди прийшла заради всіх хлопців, заради свого сина, який зниклий безвісті, щоб ніхто про них не забував, щоб його знайшли і повернули всім матерям. На підтримку всіх зниклих безвісті та також всіх полонених хлопців, щоб їх скоріше повернули додому, щоб про них ніхто ніколи не забував. На жаль, ми про свою дитину я вже 6 місяців нічого не знаю, ні жодної відповіді, ні жодної інформації я ні від кого не отримую. І хочу, щоб нас почули все-таки, звернули на нас увагу і зробили найбільше, там, щоб повернути наших рідних.
У мене двоюрідний брат потрапив в полон 1.10, 47-ма бригада Магура. В акціях беремо участь постійно, коли вони практично зразу. Його призвали за повісткою, мобілізували, місяць пробув на навчаннях і вийшов на перше завдання і потрапив у полон. Він у нас дуже поранений, рука, нога, контузія. Але нам дуже пощастило, Російська Федерація підтвердила, що він в полоні, і наразі ми добиваємося, щоб скоріше його оттуда витягнути, тому що ми знаємо, що він поранений. Він у нас дуже добрий, йому 30 років. У нього він і мама, батька у нього немає, батько помер. Він у нас шахтар, дуже добра людина, яка ніколи нікому ні в чому не відмовляла. Дуже світлий чоловік. І ми наразі, у нас родина велика, і ми боремось за те, щоб він скоріше був удома. Ми в це віримо, ми в цьому впевнені, і я думаю, що дуже скоро він буде вдома.
Герої мають бути вільними!